Хворому надається зручне положення для накладання пов'язки. Бинт довжиною 80-100 см, зав'язка, серединною частиною укладають на тім'яну ділянку голови і кінці опускають донизу поперед вушних раковин у натягнутому стані. Кінці утримує сам потерпілий або помічник. Основним бинтом роблять два кругові фіксуючі тури навколо голови над надбрівними дугами і під потиличним горбом. Потім бинт обертають навколо лівого кінця зав'язки і ведуть у попередньому напрямку на потилицю, прикриваючи попередній хід бинта наполовину. Після цього бинт обертають навколо правого кінця зав'язки і ведуть у напрямку чола, прикриваючи попередній тур. Тури бинта повторюють доти, поки все склепіння черепа не буде закрите пов'язкою. Останній тур накладають циркулярно, кінець бинта розрізають повздовжньо і зав'язують навколо голови. Можна кінець бинта закріпити вузлом біля зав'язки, підколоти булавкою або прошити. Кінці зав'язки закріплюються вузлом у ділянці підборіддя.